Straight from the underworld, coming from the underground. Motherfuckers better watch out for them hellhounds. I never be the motherfucking gang that you all down. Risen up the purgatory, all you bitches done now. Straight from the underworld, coming for the underground. Motherfuckers better watch out for them hellhounds.
О, ви знову тут. Е, Продовження, третя частина, пошук проблеми, чому плавають обороти двигуна на Таврії. І сьогодні я все ж таки, думаю, знайшов причину. В общем, приємного перегляду. Ця серія починається. Чай, печеньки і погнали. Блін, так грязно. Автомобіль спеціально випхав. Все запотівше чомусь. Геть приборка запотівша. <clears throat> Холодний пуск. Автомобіль випхав з гаража, щоб, ну, краще картинка була. <coughs> Ну, з Богом. Без подсоса. Так в мене і було. Трішки. Трішки з третього, четвертого разу вона в мене, коли так прогріється, тоді працювала більш стабільніше. Так, зовсім трішечки вона раз опустилась. Ну, зараз автомобіль прогріваємо. Зробимо невеличкий тест-драйв, на заправку поїдемо, заправимося. Побачимо, що буде з цим, з двигуном, як він буде працювати. Пробуємо дати газу. Ось таке відбувається, коли різко даєш газ. Ну, не глохне. Але якщо дуже різко, якийсь провал. Бачите, обороти різко вниз. Зараз нормально, а зараз. Зараз. Ну ладно, хай гріється, можливо, це поки що на холод. І поки гріється автомобіль, декілька слів про гараж. Вже бачите, пофарбована ця стіна, також є продовження червоної полоски. Е, є у нас тут деякі плакатики, ось такі, ніби там сміття, куди вказує, куди потрібно зливати мастило. Ну, тут поки що колеса в мене, бочка для масла переробленого, відпрацьованого, точніше.
Плакатик такий, ну як не плакат, як блокнот для записів. Хочеться подякувати за вашу активність, за ваші коментарі на попереднє відео. Дякую, не очікував, що буде стільки багато корисних коментарів. І ще одне, там алхімік Паша написав, що ти нам свічки не показав. Паша, бо може я їх просто не викручував та й вам не показав цього. От сьогодні можна буде їх викрутити в цій серії і показати. Самому цікаво. Ну, просто я цього не робив і не показав. Все. Це стою і думаю, що все ж почалося, коли ці обороти в мене почали плавати, коли воно почало в мене глохнути. Я вспомнив, що я колись поїхав на заправку, і після того в мене автомобіль почав погано працювати. І я після заправки їхав, і в мене автомобіль, ну, глох на ходу. І все, туди ніхто нічого не робив, ніхто не лазив, щоб там щось змінювати. Не знаю, куди ще лізти, до чого дивитися. Воно до цього їздило, ніхто туди нічого не, не лазив. І раптом стало погано. Жикльори тут, ну, не в то, уровень палива теж не то. Електроклапан працює, міняв на інший клапан, там в мене ще один є. В общем, голка в ньому пригає. Не знаю поки що. Будемо зараз далі дивитися. От ще в цій серії зараз свічки викрутимо. Але, напевно, поїдемо на заправочку, заправимося, дамо їй грису трохи по трасі. Подивимося, як вона поїде, а там будемо дивитися на свічки. Запуск. Люди дивляться, знімаю Таврію, стоїть збоку беха, ахуєвша, а знімаю відео на та, про Таврію, коротше. Ну, їдемо на А З С. Давай, дядя. Блять, стакани не підходять мої подстаканники.
Ну, так ти візьмеш, виріжеш більше, то, блін, не буде підходити той, бо буде вже е, падати.
Ну да, провалюватися. О, заглох.
І випускаю дим, щоб все забути, бачте з ним. Твої почуття бруд, лиш дай мені сил, а все згорнути, бо як я кохав, що тебе не існує. Зліш мене повністю видали пам'ять, видали все, що було в мені.
Все, глохне знов де.
Все по-живому до біса, до білі, до біса, ти шрами на серці моїм. Я більше не вірю в любові надію, повільно вмирає мій світ почуттів. Без тебе погано, але все ще трохи я переживу, потім буде весна. Я знаю, що тобі так хочеться мене дістати. Забудь всі мої слова і тобі обіцянки. Я вірю в те, що буде краще, але не з нами.
Хай вже працює.
Так, як бачите, автомобіль глохне. Я ще навіть їй газу не давав багато. Газ в пол не жав. Зараз ми десь зупинимося, звісно, подивимося до електроклапана, але що це нам дасть, я хз. Ось такі справи. Глох. Все. Добре, що хоч заводиться. Зараз ми на заправочці заправимося, я там стану десь трошки збоку.
Не знаю, папа погано робить.
Дамо трошки їй просратися. Три тисячі оборотів.
Я вже погано. Вже їде.
І вона глохне, як тварь.
Straight from the underworld, coming from the underground. Motherfuckers better watch out for the hellhounds. I never been the motherfucking game.
Друзі, тож бачите самі, з автомобілем проблема нікуди не поділася. Просто в моменті, тільки що нахвалював, казав, що все класно. Зараз їду, все добре. Дивіться, зараз відпускаю газ, все. Машина тримає, все добре. Що я зробив? Просто відкрутив електроклапан і закрутив його назад. Можливо, в карбюраторі якась є проблема, зв'язана з Закриванням цього клапана. Дивився відео, якийсь там каже, шарик, шарик має бовтатися, вже там, де жикльор холостого хода. У мене там щось я нічого не почув, що там, де там, як він має там, які там звуки іздавати, якщо він там має стукати. Не знаю. Ось зараз нога з педалі знята, катимося, красота. Ну, в общем, десь щось пов'язане з електроклапаном.
Один, два, три, і знову чекаю твоїх повідомлень.
Так, дивіться, в чому прикол. Зараз автомобіль глохне. Знімаю. Блядь, ще дощ почався. Отвір там. Ну є. Отако продув і назад поставив. Рукою притягую, не притягую ключом.
Straight from the underworld, coming from the underground. Motherfuckers better watch out for the hellhounds. I never be the motherfucking gang that you all down. Risen up the purgatory, all you bitches done now. Straight from the underworld, coming for the underground.
Блін, те відчуття, коли ти любиш чисте авто, але погода. Ну, жах, жахлива картина, не можу. Чесно, хочеться помити, але нема сенсу. В Ланосі теж нема сенсу. Чи в сенсі нема Ланоса. І так, знімаємо свічку, провід. Поглянемо на свічки. Так, ну ось ця ось таким нагаром. Все, з другу ставимо. Зразу наступний. Надіюсь, видно вам.
Глянемо, що тут. Ну, ось ця ось так виглядає. Так, і наступна ось таким кольором. Коричневим, таким світло-коричневим, скажімо. Але я нагадаю, що перед цим я чистив свічки, і вони були ось такі, як всередині ця кераміка, ізолятор цей, такий коричневатий весь. Повністю вся свічка була така. Все, остання свічка, і вона має, ну, теж такий самий вигляд, як і решта. Тому робіть висновки самі. Напоминаю, що були всі свічки ось такого більш тем, ну, коричневатого, такого червонішого кольору. А, наскільки я знаю, це, ну, неякісний бензин. От і все. Так як в мене зараз в місті говорять, що, ну, є неякісний бензин, і, ну, я про це ще не знав, але заправлявся на тій заправці. Висновки ось такі, що, ну, я неякісний бен-, був бензин і оце. От. В общем, якось так. Все, свічки я замінив на інші, в мене були бріск старі. Подивимося, ну просто ті грязні в тому коричневому. Е, зараз краще поставити інші, щоб бачити, що з ним буде відбуватися, ну, з цими, який колір буде. Ну і останній зробимо запуск на сьогодні в цій серії. Ну, обороти плавають. Ну, давайте газну різко. От вони піднялися. Давайте до двох. Ой, до двох ні, до чотирьох. Вони падають. Йдемо до двигуна.
Що ж відбувається? сорок перший жикльор. Ось так виглядає електроклапан. Сюди підложив колечко резинове, щоб поплотніше було. І закручуємо на своє місце. Блядь, де ти там? Не бачу. Ну, чуємо, що щолкає, так як зажигання включене. Вимкнемо. Давайте. В общем, це щось з електроклапаном. Прийдеться придбати новий, скоріш всього. Або давайте трошки відпустимо. Можливо, його, дивлюся, пережимають, там кажуть. Пережимаєш хуйово, не дожимаєш теж хуйово. Що буде зараз? Чуть-чуть відпустив електроклапан. Вот. Все, на цьому все. Ну і нахуй. Один із варіантів, що в мене, можливо, відсутній в карбюраторі шарик, який ось тут повинен, ну, коли ти докручуєш, там жикльор, має бути якийсь шарик. Можливо, його в мене в карбюраторі просто нема. Так як я дивився відео по настройці карбюратора, там які жикльори мають бути, там чоловік казав, що він чує, що літає там цей шарик. Коли я знімав, я дивився, і в мене там чомусь нічого не чути, ну, і нічого схожого на те нема. Тож, друзі, ось така була серія. Ні в якому разі це не якась інструкція, не урок для когось, як потрібно правильно робити. Просто показав ситуацію зі своєї сторони, свого погляду. Тому дякую за перегляд, дякую за ваші коментарі, за активність. Всім удачі, всім пока і слава Україні!
Один, два, три і знову чекаю твоїх повідомлень, чекаю, що ти подзвониш, чекаю, що буде добре. Це всюди болісно відкрити її номер. Все так по колу, ніби всі ці дні у комі.